Е, ну що, забув вже, як я вже як поживає Birmingham City і забув, коли вже останній раз запускав е, FIFA дві тисячі двадцять п'ять. Е, нагадую, що ми намагалися виводити Бірмінгем з першої ліги до чемпіоншипу. Я не пам'ятаю, що вже тут відбувалося. Бачу, хтось у нас є травмований. Ну, що зробиш, доведеться шукати замінку. Хто у нас там може вийти, а хто у нас там може вийти. На правий фланг, на правий фланг. <laughs> А це вже <laughs> проблема. Це вже трішки проблема. Проблема, бо у нас пішли травми. Травми, які не дуже нам потрібні. Не дуже нам потрібні. Що ти, про що ти хочеш поговорити? Назаренко, ти молодець, ти нам допомагаєш виводити команду, підвищувати її у класі. Е, що там в тебе? Проблеми з контрактом? Ну, давай спробуємо продовжити. Не треба нам. Так, зарплатня? Ну, давай таку саму поставимо. чотирнадцять п'ятсот. Е, так, давай шістнадцять, але без бонусів. Ну, окей, піде. Тут вже піде, хрін з ним. Так, що там далі? Кроупі. Його у нас почали вивчати, вивчають потихеньку. Блін, я вже забув, що тут взагалі потрібно робити, як грати. Так, хтось у нас там малшопа хоче купити, чи що? сімсот п'ятдесят штук. Ну, давайте, хай йде. Хай йде. тридцять два роки все ж таки дядьку. Потрібно буде під нього потихеньку... Потихеньку треба цих <laughs> вже вікових гравців о, здавати, продавати. І ще алшопа хочуть купити. Та окей. А я не можу той другий трансфер підтвердити? Не можу. Погано, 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 погано. Що там май? Блін, я вже не пам'ятаю, хто вони, що вони хочуть, як вони грають. <laughs> сімдесят. Це вже цікаво, додамо собі до трансферхабу. Це вже цікавенько. Так, що у нас там по, по, угу, по складу опонента, які, з якими будемо грати? Все, погнали на гру. Так, Шеффілд, Богуш під ним. Давайте, можливо, трішки якісь зміни внесемо. Богуша дамо, можливо, Богушу трошки відпочити. Нупан хай виходить, Мур, Степаненко, Калюжний, Білік, Івата, Лаїрт. Ну, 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 ну. Можна має випустити, можливо, він жалівся, що хоче пограти, а ми його не випускаємо. А ми його не випускаємо, такі падлюки. Ну, з центральними захисниками у нас поки що дуже величезна проблема. Дуже величезна проблема. Хай Хенлі вийде. Хай вийде Хенлі. А, Іватка на заміні. Ну, поки що такий склад. Трішки експериментальний. Я вже не пам'ятаю, що хлопці можуть. Але спробуємо зіграти якусь одну гру. Гру, можливо, згадаємо і будемо періодично грати у фіфу. Наче...
We're here to enjoy a matchup that football fans are sure to relish. Which side will step up and deliver? It's all coming up next on E A T V.
Hello and welcome to an evening that needs a bit of cheering up, and what better way than with the game we're about to see.
Наче комп тягне.
My name's Guy Mowbray, joined for commentary by Sue Smith.
Не прям вау, але тягне.
We've got action from League One coming up for you. It's Birmingham City, and they take on Wrexham.
Блін, <laughs> я не пам'ятаю вже, як цим всім керувати.
Thanks, Guy. Well, I can't wait for this one. Both sets of fans are certainly up for it. I'm sure that that'll give the players a real boost. They'll be hoping to start the game at a fast tempo.
Options available in the middle.
Так, добре, заб...
This is the home side's team today.
забираємо м'яч, забираємо. Степаненич.
Well, it looks like a four two three one when they're in possession, may go to a four five one when defending.
Давай, діду. Так, на Лаїрда, Лаїр, давай по флангу продовжуй.
You think the double pivot in midfield, they're key to protect the back line, but they also need to get forward to support the press.
Ну, забігайте хтось.
There's gonna be plenty of threat from the wide midfielders too, I'm sure.
Oh, goal here maybe. Only half the job done there.
Ну, добий же ж.
And they're not going to benefit from a decent passage of play. And he's being urged to shoot.
Блін. Е, туплю я, туплять гравці. Забули вони вже, як виглядає головний тренер.
And unable to retain possession. Now there could be a real chance developing. This for the lead. Oh, top class from the goalkeeper.
Ай, блін, така нагода.
Oh, it's a great save.
Така нагода забити.
Certainly showed his class there and prevented an almost certain goal.
And the ball comes in. Well, that's as easy as it gets for the goalkeeper.
Ну, це не прям було дуже небезпечно, але все одно удар є. Удар є. У площину воріт зараховують нам як статистику.
Unsurprising who we've singled out as our...
Oh, it looks like there's an opening.
Ой, жах.
It's got to be. And a brilliant save.
Голкіпер рятує зараз.
What a stop that is.
Хенлі просто провалився, не зміг добігти.
Really good goalkeeping.
Його потрібно буде продавати.
Played into the box. Great defending.
Господи, що відбувається?
Sometimes we should just applaud the idea, if not the execution.
<laughs> Ну, курва відбувається.
Taras Stepanenko.
Давай, Лаїрде, давай, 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 давай.
Showing good width with this attack. He's beaten his marker here.
Ну, намагаюся я, коротше, індивідуалити дуже багато.
That's where he loses it. A timely intervention.
Потрібно якось більше грати командним стилем. Ой, Степанич, та не було там порушення.
And the whistle goes. Free kick awarded.
Ну, дід уже просто не дотягнувся до м'яча. І зіграв просто в...
It's cleared, and they can breathe easier.
через плече його перекинув.
Counter-attack coming, away they go. To put them ahead. Oh, it hit the post.
Ай, блін. Стійка.
Well, it was looking good, but there it's ended.
Але це вже нагода. Але це вже перша нагода у Мора була. Робимо ротацію гравцям, бо ну важко, дуже йде важко нам. У нас не така велика лавка, аби і в кубку грати, і в чемпіонаті якось виступати.
And able to come away with the ball. Finds himself with space now. And delivered into the middle. Well, not quite fully away here. Well, it has to be perfectly struck from that distance, and that wasn't.
Ну, це такий вже удар з безвиході.
It wasn't. He certainly got the confidence to have a go from there, but he gets it all wrong.
Це вже більше удар з безвиході.
It's miles away from the target.
Can't get it through this time.
Мор. Давай, намей.
Now, there could be something on in a moment.
Ну, хлопці, давайте.
Stepanenko.
Степанич.
Keeping it nicely here.
Та, блін.
Switched on and ready to intercept there.
Ні до чого не привела наша атака.
Good challenge and a throw-in will follow.
Ну, непогано відібрав м'яча, але...
Read the pass well and cuts it out.
Ну, забігайте хтось, хлопці.
And this could be. And that was a great chance for the opener.
Блін, така нагода. Така нагода.
Guy, how are they not one nil up?
Ну, пан, я тебе купував, щоб ти такі моменти вирішував.
He has to be clinical in that position. He looks absolutely gutted.
Як ж ти так? Як ж ти, курва, так? Ну, є у нас удари, є статистика, але поки що вони не перетворюються, на жаль, на голи. Ось на голи вони не перетворюються.
Just needs the composure now. But that's not one for the highlights. He's missed it.
It's certainly not. He needs to be calm and composed there. Just hit the target.
А гості теж огризаються.
Really poor attempt.
Та, блін. Я думав, що він побіг, а він не побіг.
And he's glanced at the pitch there, but only himself to blame, really, for a blaze that's missed.
Добре, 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 спокійно. Спокійно. Вони щось намагаються теж придумати, але у них поки що теж не виходить, як і в нас.
It's a pretty poor error, to be honest. Didn't have to do that. There's been a development in one of the other games, a goal, and Alex Scott can tell us about it.
Yep, it's a goal for Northampton Town. It's all even Stevens at one one with under five minutes left to play till half-time.
Так, ну пан, давай. Ти у нас маєш бути підростаючою зіркою.
And Alex will keep us updated. To take the lead. The goalkeeper more than ready for it.
Ну, май. Дві нагоди вже просто.
It's played in now. And that one goes out and away.
Ех, не дали вдарити. Зараз перший тайм закінчиться, поки що бойова така нуль нуль.
There's a chance for them to go now. Can he finish? Not far away with the final attempt on goal.
Але вони теж, блін, б'ють. Б'ють поворотом.
That was a really quick break, playing forward with pace and the movement off the ball.
Є у них удари, але поки що нам щастить.
It was so intelligent, so close to finishing it off as well.
М'яч не потрапляє навіть у каркас, але чи буде це довго? Чи буде це довго, я не знаю.
And the game restarts with the sides level.
Real opportunity. And that's a great bit of goalkeeping.
Ну, пробий ж його, курва.
That's what he's there for.
Міг якось цікавіше вдарити. Ну, що ж ти стоїш переді мною?
Well, they're on top here, creating chances too, and the crowd are certainly responding to the good play that they're seeing.
Розбігайтеся, хлопці.
Decent chance this. Well, not the easiest of saves, but you'd expect him to probably stop that.
Ну, і не погано, і погано. Рахунок як був нулі, так і є. Так і лишається. Ой, Степанич чудово поборовся за м'яч.
Working hard to win it back there. Midfield possession, a key part of the game. Right now, no part of this game.
Ей, перехоплення. Але тут Калюжний. Відпрацьовує хлопчина.
And he's being urged to shoot. Decent chance. He was asked to have a go, and it wasn't a bad attempt.
Та що ж таке? <laughs> Та що ж, курва, таке?
He certainly took the right option. It opened up. No one was closing him down, so why not have a go?
Просто не летить м'яч у воротах і що хоч роби.
And that wasn't far off.
Хоч греблю гати.
Well, they've been really good in possession and have created opportunities. It's just about finding the rhythm in the final third. I'm sure it won't be long before they find that quality in the last part of the pitch, though.
Статистика то на нашу користь, але поки що вона в результат ніякий не.
They won't change any of that without the ball. Could be a chance! But it's only resulted in a fairly routine save.
О, перший удар у них. Який полетів в каркас.
They are sitting a bit deep here, you feel. Need to engage a little higher.
Ну, це я затупив, добре.
News coming in of a goal elsewhere, so let's hear about it from Alex Scott.
It's a goal for Peterborough United. They're now behind by one with sixty minutes played.
Thanks to Alex for the update.
Степанич підставляє свої сіднички, <laughs> щоб не дати м'ячу потрапити у ворота.
He hasn't really been able to put his stamp on the game to this point.
Так, ну давай, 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 давай.
Not been a great deal to admire. Nicely played. Oh, they were getting interested there, but not anymore.
Та блін. Треба було трішки по-іншому. Так, давайте подивимось, можливо, комусь заміна потрібна, а можна випустити когось свіжішого. Бо поки, ну, не ліпиться. Давайте Стенфілда. Стенфілда на місце має. А, ну і можна капустку. Давайте на місце Степаненка.
That's good defending. There may be an opportunity to get their noses in front with this corner.
Ну, так. Це удар заради удара. А, ні, це корнер. Ми ще й заблокували, я думав, це він так ударив.
And the ball comes in. More defensive work to do here. It stops there.
Так, так, давай не загравайся.
Nothing at the end of it.
Кала, кала. Мор, давай, біжи.
Will it open up for him? Able to skip past his man to put them ahead. And the keeper there has had his life made easy by that.
Та бляха. Ну де ж той голкіпер виліз? Оконокво.
Now, there's been a goal in another game, so over to Alex to tell us about it.
Yeah, it's another goal for Northampton Town. They've pulled one back and now trail by one with sixty-nine minutes played.
Так, ні, кіпер.
Alex there keeping us informed all the way.
Фаррелл на місці.
Well, what a place to lose the ball just when the chance was on.
Та блін. Я не те трішки хотів зробити, але ну що сталося, то сталося. На жаль.
The ball taken away from them.
Так що, невже ми не зможемо забити? Ніхрена собі підкатець. Так, хтось там лежить на газоні з наших гравців. Давай, потрібно вставати, друже. Потрібно підтримати ось цю атаку.
Moving it forward with purpose, something on maybe. And stopped in their tracks with a change in possession.
Підтримав. <laughs> О, Кала!
Now, if they score from this, they'll surely win the game. He's beaten his marker here. Could score here. Genuine chance. Oh, what a time to score!
На, блін!
A goal to surely win the game.
Стенфілд чудово поборовся, прийняв м'яч, пробив і відкриває рахунок нарешті в цій зустрічі.
Well, here we can see it again, and he shows great ability to get past his man. But defensively, they're all over the place. It's like they've just switched off and didn't close
Так, треба подивитися, що там з Нупаном.
down quickly
Щось там мені показало, що він наче травмований, чи що. Так, він, блін, травмувався. Ну куди? Ну, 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 ну як? <laughs> Ой, блін. Так, капустка сюди і вата туди.
enough, and they got punished as a result.
У нас купа травм.
Well, an exciting climax to an exciting game.
Просто купа травмованих гравців.
But is there enough time left for a response?
Now a sense that a late equaliser could be on the cards. Can he finish? And he's certainly caught all of that.
Пробачають. Пробачають зараз гості.
Never going to trouble the keeper. Goal kick to come.
Коротше, я все-таки в початку сезону, на початку сезону багато чого натупив. Там можна було вільних агентів багатько цікавих познаходити і попідписувати.
Under a bit of pressure here.
А я цього не зробив, бо не знав.
This is a promising-looking attack. Now, this has to be. And off the frame of the goal, so close.
Блін, друга. Друга стійка. Друга тупа стійка за сьогоднішній матч.
Well, through on goal, you've got to show more sense here. He's just put his head down and whacked it. It's not good enough.
Some good work to win it there. Edging ever closer to goal here.
Ну, видно Санчеса в роботі. Пам'ятаю цього гравця. Ні, ну ніхрена собі, ну це червона.
Oh, bad tackle, and the ref will surely take action.
Це може бути червона. Він ззаду тупо в'їхав. Жовта.
And the name has been taken for that.
Та це не серйозно, реф.
Right, silly, isn't it? Has to go in the book for that.
And he's made it easy for the keeper with that one.
<laughs> Який удар. <laughs> Ой, я не можу. Не вмію я вбити.
Not long to go, but there could be something happening for them now. Kept out, but for how long?
Все добре, кіпер впорався. Кіпер впорався з цим випадом. Джеймс.
Over it comes. Oh, well saved. That was a really good chance.
Та тихо, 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 щось ми там горимо вже по повній.
We're on. Be another corner.
Так, головне не пропустити на останніх секундах. Дуже напружено, дуже напружено.
Well, that's how to clear it.
Винось нахрен. Все, все, свисти, реф. Є свисточок, є перемога.
Well, that's it. And now the party really can start.
Перша, перша, перша після повернення.
The game just had to be played today.
один нуль важка.
It's all about what happens now.
Yeah, it is, and it's certainly been a long wait for them, but it must be worth it to celebrate with their fans.
Висмоктана тупо з нічого. Я не знаю, чому вони так радіють.
They've been excellent this season.
Можливо, ми чемпіонат вже достроково виграли.
Excellent. To the point of being champion.
Well, they've certainly been the best team in terms of consistency and quality. They deserve all the plaudits that they're getting.
What a feeling this must be.
Але мені здається, ми десь були близькі до.
The best team in the land.
Well, those on the podium are already dancing in celebration as the rest of the players come up one by one.
А, нас уже й нагороджують. Ох ти, курва. Все, нас уже нагороджують, нам можна на чемпіонат, в принципі, забивати.
Captain last in line, eyes on that trophy.
Ми чемпіони першої ліги Англії.
Well, they've really worked hard for this, haven't they? And this is their moment.
А це значить, це значить, що ми виходимо у чемпіоншип.
After receiving congratulations, it is time to lift the trophy.
Які б там уже не були результати, ми чемпіони.
And now the big moment, the trophy lift itself.
They played well, they deserve it. Now they can enjoy this moment. I know the fans certainly will.
And these are the moments that are special in the career of every player.
Бо болівальники просто розривають, просто розривають трибуни, гравці радіють. Е, я не знаю. Треба дивитися, скільки років не було трофеїв у Бірмінгема.
Well, the fans travel all over and they're enjoying these moments just as much as the players, and rightly so.
Yeah, it's a lovely touch for them to take the trophy over to their loyal band of supporters. Cameras are ready.
Ну, це чудово. Це чудово, що ми змогли достроково собі забезпечити вихід у чемпіоншип. Я просто рад.
Just got a couple of questions for you.
Так, а що скаже Лисий? Ну, Стенфілд молодець. Він вийшов на заміну, зробив свою справу. Білік теж молодчинка. Ну, теж похвалимо, хоча сьогодні він був не дуже активний, але він був не на своїй позиції.
Thank you. That's all the questions we have for
Це все таке. Так, де наш календар? Я хочу подивитися календар. Що у нас там по матчам взагалі? сто, ага, сто вісім. Календар. Що у нас лишається? Чарльтон, Редінг. Чарльтон, Редінг. О, а то у нас ще тут купа матчів. У нас ще цілий місяць ігровий. У нас ще, у нас ще цілий ігровий місяць. Але, не знаю. <clears throat> Захоті, закортіло мені пограти у фіфу. Хріновенько вона працює на ноутбуці, але все ж таки <clears throat> працює, вибачаюся. Тому якщо буде змога, якщо буде змога, то будемо потихеньку грати. На цьому всім закінчимо. Не забувайте протискати пальці догори, писати щось у коментарях та робити підписки на канал. Усім гарної днини, спіть сухенькі, вірте в перемогу, вірте у наші Збройні Сили України. Слава Україні! І усім бувай!